Хочу ще показати. Купив у Єві ось таку помаду для волосся. Хтось там, який дуже добре розбирається в цій б'юті-сфері, скаже, нахера ти це купляв у Єві. Ось така вона. Запах, я не знаю, типу меду чи ще чогось так. Ну, після лосьйону дуже погано чути, але запах не дуже різкий, він майже його немає. Блядь, бачите, кров тече і капець. Так ось. Чому я купляю це у Єві чи де, ну, чи ще десь там, типу, у магазині? Тому що я не хочу платити за пересилку. Ну, типу, просто ось така в мене єврейська жилка. Я не хочу платити новій пошті чи розетці за те, що вони зі свого ж магазину присилають до себе в магазин. Ось. Ну, тому поки так. Якщо будуть якісь професіональні магазини, можливо, я не знаю, що є в Одесі якісь магазини барберів там тому подібне, то може я буду і купляти там. Але наразі купляю в Єві. Така ось баночка коштує 365 гривень. І, до речі, вона там одна. Типу, ось там є, якщо хто не знає, в Єві поличка для уходу, ну як це, догляду за чоловічою там бородою, за чоловічим лицем, грубо кажучи, волоссям, шкірою. І ось це одне, то, що я бачив. Можливо, там ще є якісь Єви, там, де багато вибору, але те, що я бачив, це тільки ось це для догляду за чоловічим волоссям, типу гель для волосся, який буде для укладки. Ось. Ще там багато жіночого, чи як це, унісекс. Я його завжди купляю, типу різний. Але вирішив цього разу спробувати, тому що я купив дуже така сильна фіксація. Я, типу, починаю мазати і наношу на волосся, і воно зразу фіксує, і в мене вже я не можу розчісувати. Ну, дуже сильно фіксує. Тому вирішив купити ось цей Taft і оцей Barbers Professional Cosmetics Hair Pomade. Не знаю, скільки треба брати. Зараз з вами ось перший раз. Дивіться таке. Перший раз будемо пробувати. Взяв трішечки. Зараз будемо розігрівати на пальці. Да, консистенція така дуже-дуже-дуже в'язка.
Не можу зрозуміти, якесь печиво, воно щось таке воно. Чим воно мені віддає? Теж дуже сильна фіксація. Друзі, хто професіонал з догляду за волоссям, підкажіть, будь ласка, ви його сушите феном, чи ви чекаєте, щоб воно саме висохло? Тому що я феном не сушу. Якщо я зранку роблю цю процедуру, типу наношу гель на волосся, то я на трішечки вологе волосся наношу. Як ви це робите? Ну, хто там розбирається в цій темі? Ви сушите феном завжди, або тільки коли ви там поспішаєте кудись? Підкажіть, будь ласка, тому що це важливо для мене. Ось. Типу, після цього я трішки мочу. Не знаю, правильно чи це неправильно. Я зволожую гребінець і починаю розчісувати. Ви теж, друзі, можете підказати, правильно я це роблю чи ні, але я це завжди роблю. Мені так подобається. Зачісую я, як ви бачите, дуже щільно. Ну, типу, коли я був у барбершопі, мені він зробив таку повітряну зачіску. Типу, волосся стояло у мене. Ось. А тут воно в мене іменно лежить. Якщо, ну, ви бачите, так? Лежить і дуже-дуже щільно прилизано до голови. На жаль, не бачу, як там позаду. Я надіюсь, що мене дуже, ну, нормально чути, що мікрофон у мене не запартачився, тому що я знімаю вже, не знаю, мабуть, півгодинки. Тому, друзі, пишіть, чим ви укладаєте волосся, як його правильно ви укладаєте, сушите ви феном, чи чекаєте, поки волосся саме висохне. Використовуєте ви вологий гребінець, чи ви нанесли і зразу розчесуєте сухим гребінцем. Ось. Дуже цікаво знати, як ви доглядаєте за своїм волоссям.
Ну, типу, багато людей, чоловіків, що сходять з короткими зачісками. Рідко побачиш з такими, ну, трішечки длінними волосами. До речі, друзі, бачите, волосся воно в мене, на мою думку, зачесалось. Мені здається, що це непогано, але ціна, не знаю, як для кого, для мене це дорого. Вирішив спробувати цей ось hair помад, цей віск, чи як він називається. Мені здається, що дуже непогано цей hair помад справився з укладанням волосся. Знадобилось мені його трішечки, небагато. Тому надіюсь, що мені його хватить надовго. Щас я бачу, по вулиці ходжу, і тренд такий, що молодь ходить з розтріпаним волоссям. Ну, це таке, це пройде. Тому пишіть, друзі, хто який гель там використовує, чи що там глину, чи як воно там називається, воск і тому подібне. На цьому все, друзі. З вами був Сергій Єнот. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чекаю дуже сильно ваших коментарів, тому що завжди ви мені підказуєте, що як краще, чим краще користуватись і тому подібне. Тому дуже чекаю ваших коментарів, ваших порад. На цьому все. Блять, хотів не то сказати. На цьому все, друзі. Слава Україні!